Мукачеве, поки тривають переговори, поки офіційний Київ не робить різких рухів, варто, як на мене, зафіксувати кілька важливих тез. Перше. В цивілізованому світі держава і тільки держава має монополію на застосування сили. Ну, за винятком тих країн, де є законодавчо оговорене право на самозахист. Друге. Держава не давала права правому сектору розрулювати будь-які питання за допомогою кулеметів і гранатометів. Третє. Держава не давала права іншій стороні бойового зіткнення використовувати автоматичну зброю. І це факт. В цьому обидві сторони є вже порушниками закону. Четверте. Якщо хтось прагне викоренити чи то корупцію, чи то контрабанду, він мусить діяти виключно в правовій площині, інакше бажання є нелегітимними. І головне, як на мене, суспільство має зрозуміти одну таку штуку, що боротися зі злом бандитськими методами до добра ніколи не доводить. Ну і ясна річ, найпарадоксальніше і найсумніше те, що в скандальній ситуації задіяні народні депутати з обох боків. Марічка Кужик зараз з нами на прямому зв'язку. Вона в Мукачевому володіє повною інформацією про ситуацію зараз. Марічка, доброго вечора. Що з ультиматумом? Він давно стік, як розвиваються події?
Віталію, все, власне, по порядку. Зараз ситуація на цей момент є досить спокійною. Ці висновки ми можемо робити з того, що бачимо довкола себе. Ми перебуваємо зараз у зоні конфлікту, буквально за кілька метрів від автозаправки, де напередодні трапилася стрілянина. Із найсвіжішого, що нам вдалося потрапити на територію села Лавки, де увесь цей час переховувались нападники. Із побаченого стає зрозуміло, що перед тим, як просуватись в гущавину лісу, зловмисники покинули машини. Це чотири джипи, вони були із символікою правого сектора і сильно розбиті. На місці працює слідчо-оперативна група, але буквально кілька хвилин тому ми помітили, що деякі машини вже почали евакуйовувати і вести у центр міста. Перемовини між зловмисниками та представниками ес бе у тривають досі. Жодної інформації про те, який перебіг, ніхто не береться надавати, мовляв, бояться перешкодити процесу. І ес бе у нині зробила гучну заяву, у якій вимагає від нападників скласти зброю та здатись. В іншому випадку буде застосовано силу, адже, цитую, переговорний процес не може тривати вічно. Пряма мова.
Мы готовы с ними сегодня вести диалог, спілкуватися. Ні, значить, ми будемо затримувати. Звертаюсь до цих людей. Прийдіть і здайтесь.
Мама то вчила, я їй сказав, щоб ся спрятала, то і все. Вона каже, дуже сильно, з чого, з пулеметів чи з чого стріляли, навіть не можу повісти. Бо мене не було вдома.
Збройний конфлікт у Мукачевому трапився ще а, напередодні, спершу на а, спортбазі, яка належить депутату Ланьо, а потім продовжиться поблизу а, автозаправки. В'їзди у місто були одразу а, перекриті, розпочалась спецоперація, перехоплення. І а, загалом наша знімальна група прочергувала тут усю ніч. Була інформація про те, що а, із села евакуйовують людей, проте ця інформація не підтвердилась. Щодо постраждалих, буквально усі перебувають у Мукачівській районній центральній лікарні. На цей момент там п'ятеро потерпілих, один у важкому стані, у комі. Одного потерпілого перевели до обласної клінічної лікарні. Впродовж дня у сторону села в'їжджали п'ять бронемашин інкасаторських, кілька мікроавтобусів та автобусів. Вони їхали спецпризначенці. Про їхні дії, дії нічого не відомо, ніхто з офіційних чинів не збирається коментувати, який був відданий їм наказ. Також у небі над зоною конфлікту пролітав гелікоптер і, окрім цього, сюди рухалась колона бронетехніки, але буквально за невеликий відтинок часу вона покинула територію і рушила в іншому напрямку. Слухаємо пряму мову.
Вони попросили, щоб я допоміг тих бійців, які возвращаються з АТО, поселяти у санаторій. Контрабандою цигарок, що займаються, то займається хто у нас? Таможенники, пограничники і ті служби, які їх контролюють. Якої я маю відношення до них, я, чесно говоря, не знаю. Ну це все видумка.
Нас викликав на переговори ще близько трьох днів назад кримінальний авторитет Блюк в зв'язку з тим, що їм не подобалося, що наші патрулі чергують вдоль митниці і не пускають контрабанду. На спортбазі нас чекало близько сотні тітушок із вогнепальною зброєю. Хлопці кинули димову шашку, щоб ми встигли погрузитися по транспорту. Коли ми почали грузитися по транспорту, почалася стрілянина якась.
Тепер же про, власне, обставини виникнення конфлікту, адже наразі достеменно невідомо. Це не розголошує жодна зі сторін справжніх мотивів його спричинення, адже зрозуміло, що кожен висуває власну версію. У цьому конфлікті, за словами місцевих, проглядається бізнес-характер, тобто замішані два депутати – Ланьо та Балога. За однією з версій, бізнес, який не поділили, це контрабанда цигарок. За інформацією, яка шириться інтернетом, комерційну стрілку, так звану, організували люди зі сторони Ланя, і правий сектор приїхав на неї. Втім, Ланьо цю версію відкидає, мовляв, правий сектор приїхав у його спортбазу, щоб домовитись про подальше, подальшу реабілітацію бійців, які повертаються із зони бойових дій. А, і він не розуміє, що насправді спричинило стрілянину. Почути офіційних коментарів з боку правого сектору нам не вдається, бо, очевидно, до них зараз немає жодного доступу. Але, знову ж таки, за Версією місцевих, Правий сектор тут контролюється, тобто координується депутатом Балогою. І примітно, що ще вчора він було на сторінці у Фейсбук зазначено, що він готовий виступити переговорником між бійцями та силовиками, і тому закрадається запитання, чому нападники обрали саме його. Є інформація про те, що правоохоронці про все знали заздалегідь, це підтверджують також місцеві, адже а, правоохоронці перехопили правий сектор буквально за вісім хвилин і навіть встигли спорудити для цього блокпост. Небачена оперативність, скажімо так, пряма мова.
Ну, це голлівудський фільм бандитизму. Це початок незалежності України. Так себе правий сектор, який бореться за незалежність, за цивілізовану Україну, не мав би себе поводити. Вони дискредитують сам факт того, що це ті люди, які найкращий приклад патріотизму показують в зоні АТО, а у мирній, на мирній території України показують себе як бандюгани.
Ну і, власне, на завершення в інтернеті люди бурхливо обговорюють криваву вакханалію, яка відбулася у Мукачевому. Є й такі думки, що чи бува це не а, нове завдання з боку Російської Федерації таким чином створити другий фронт, щоб посіяти хаос е, по усій Україні. Е, місцеві мешканці справді пережили переляк, але не піддаються паніці, навпаки, зберігають спокій і сподіваються на об'єктивне розслідування. Віталію.
Дякую, Марічко. Це Марічка Кужик з Мукачевого про ситуацію станом на цей момент. Ми чекаємо на розвиток. Сподіваємось, інформації згодом буде більше.